Вайшампаяна вів далі. Був цар, що походить з роду Ікшваку, відомий на ім'я Магабхіша, правдивий у слові, обдарований справжньою мудрістю, тисячею жертвопринесень Ашваметха і сотнею жертвопринесень Ваджапея, той володар задовольнив Індру, володаря богів, і згодом досяг неба. Одного разу боги робили поклоніння Брахмі. Там були царственні мудреці й цар Магабхіша. І Ганга, кращий з рік, теж прийшла до свого діда. Її одяг, подібний до місяця, було розкрито вітром. Тоді боги негайно опустили голови, але царственний мудрець Магабхіша безтурботно подивився на ріку. І тоді Магабхіша був проклятий великим Брахмою, який вирік: «Народившись серед смертних, ти знову досягнеш цих світів». І той володар мужів, подумавши про всіх царів, сповнених благочестя, вибрав своїм батьком Пратіпу, наділеного великим блиском. А Ганга, краща з рік, побачивши того царя Магабхішу, що втратив стійкість, звернулася тоді думкою до нього, а він також став думати про неї. Ідучи по дорозі, вона побачила богів-небожителів Васу, що втратили свою красу із сяйвом заплямованим брудом. І, побачивши їх у такому вигляді, краща з рік запитала: «Чому це ви втратили свою красу і чому така безтурботність у небожителів?» Тоді їй відповіли боги Васу: «Ми прокляті, о велика річко, шляхетним Васіштхою, розгніваним через незначну провину. Помилково ми всі наблизилися до Васіштхи, найбільшого з мудреців, що сидів непомітним у сутінках. Він у гніві прокляв нас і сказав: ви народитеся в утробі. Те, що виречене виразником священної мудрості, неможливо змінити. Тому ти, прийнявши людський вигляд, народи нас, Васу, на землі як своїх синів, щоб не входили ти нам у несприятливу людську утробу. Коли так вони сказали, Ганга, сказавши тим Васу «добре», мовила: «Хто ж кращий з чоловіків серед смертних буде вашим батьком?» Васу сказали: «У Пратіпи у світі повинен народитися благочестивий син на ім'я Шантану. Він буде нашим батьком». Ганга мовила: «І моя думка, о боги, така ж, як ви сказали мені, о бездоганні. Я зроблю йому приємне і виконаю це ваше бажання». Васу рекли: «Ти повинна кинути своїх синів у воду після того, як вони народяться, для того, щоб для нас незабаром настала спокута, оплинна в трьох світах». Ганга мовила: «Я так і зроблю. Нехай же в нього буде син, щоб його зв'язок зі мною, початий заради потомства, не виявився даремним». Васу мовили: Кожен з нас віддасть восьму частину своєї чоловічої сили. Завдяки тій силі від тебе в нього народиться бажаний син, але в нього не буде потомства серед смертних, бо той могутній твій син буде бездітним. Уклавши таку умову з Гангою, ті Васу з радісною душею відправилися негайно куди хотіли.